Як ми вперше самі робили декоративну штукатурку. В першу чергу зняли старі шпалери, потім гарно всі стіни обробили розчином мідного купоросу, так як мали проблему з цвіллю. Коли стіна гарно просохла, прогрунтували все ґрунтовкою глибокого проникнення. Знову просушили стіни і за допомогою клею для блоків почали готувати розчин. Цей розчин ми почали наносити на прогрунтовані наші сухі стіни. Ідеально рівної поверхності ми не добивалися. І одразу по вологому розчину кельмою почали робити отакі ляпси. Коли наші ляпси почали підсихати трішечки, за допомогою кельми легенько ми їх почали розглажувати, щоб утворився малюнок, який багато хто людей називає «карта миру». Коли стіна повністю просохла, за допомогою шпателя зняли залишки всі і щоточкою все добряче обмели. Тепер для того, щоб менше пішло фарби, знову все це діло прогрунтували тою самою ґрунтовкою глибокого проникнення і почали готувати свою фарбу. Коліруємо у потрібний колір. Тепер за допомогою пензлика обережно біля багетів проходимося і біля дверей, а далі в інших місцях фарбуємо валиком. Коли наша фарба підсохла, робимо собі таку блискучу штукенцію. Ми обрали колір, який називається перлина. І за допомогою кухонної губки починаємо наносити його на всі випуклі моменти стіни, щоб саме вони, коли висохнуть, гарненько блищали. Золоті елементи в інтер'єрі я не люблю, а срібло до біжа не дуже підійде. Саме тому ми зупинилися на перлині. І коли все просохло, маємо отакий результат.
Я покажу. На оцій стіні саме краще видно, можливо, комусь саме краще видно сюди падає.
Як і хотіли, ніжне поблискування. Хотілося б, звісно, капельку більше блиску, але що вийшло, то вийшло.
Видно, воно такого, звісно, що не цвіллю.
Ми такому результату для першого разу дуже довольні. Це була коротка інструкція про те, як робили ми.
А так воно, бачите, видно, що воно блищить.
Я не знаю, як правильно по технології, ми не майстри, ми робимо все власними руками у дитячій кімнаті, дитині подобається і нам теж.
По цікаво, але здалеку його взагалі не помітно, що воно є. Просто це бігові стіни декоративні і все.
Дякую за ваші сердечка.